Вітаю вас, шановне товариство. Що ж, ми, значить, убили діда і тепер маємо вертатися. Вертатися назад, вставляти очко у двері та йти далі. Йдемо далі. А я, от, до речі, не пам'ятаю, ми коли назад будемо їхати, не буде. А, вже не буде цього приколу, так. Тут ми просто їдемо за ставочкою, бо я просто думав, що може знову будемо їхати, знаєте, а до нас будуть доколупуватися ці зомбаки. Ну, зберігатися, мабуть, не будемо йти. Та й до торгашика я сенсу якогось не бачу, бо в нього все ще будуть старі товари. Так. Але взагалі торгашик там треба, 55 тисяч. Це круто, дуже круто. Ну так, він каже, що не відкривається. Ми вставляємо очко. Є. У нас знову заставочка. А, навіть не заставочка, навіть. А, тоді ти, мабуть, почекай тут, Ешлі. А батько зараз розбереться. О, а, це вони гамновоз цей, масловоз, так. Запустили, нам треба буде вбити водія. Ну, взагалі кумедно, що він якби своїх повбивав, так? Так. Своїх так повбивав більше, ніж мене. Ой, не то натиснув. О, take. О, 5500 песо, ви прикиньте. Це ж ти що? Йоп твою. Це фіаско.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Ну, а як я міг бути готовий до цього? Та я зрозумів, що все просралося. А, ну принаймні нас. Давайте, мабуть, тоді не будемо її так. Хай вона. Чи хай поки що почекає, зараз приїде машина, ми її знищимо, так. Потім, мабуть, візьмемо її краще з собою, як бачите. Бо там просто так було зроблено, так, ну реально незручно, так, бо. Реально незручно, бо. А, тепер іди за мною, так. Бо вона виходить. Так, тепер чекай тут. Так, почекай. Так, ти, да, біжи, біжи за мною, Дуся.
Бляха, який я косожопий став, ну це просто страшно. Так, давайте, мабуть, підлікуємо Ешлі. Потім підлікуємо себе, капець. Тільки-тільки назбирав якихось аптечок, так, і ось на тобі, що називається. Ой. Та бляха, ви задовбали, здохніть. О, я його з ноги вбив. До речі, це, по-моєму, я вперше вбив цього чувака з ноги. Так, забираємо. Ну так, реально, тільки-тільки я назбирав аптечок, реально, так погодьтеся, і одразу ось усі їх і попросирав, так вийшло. А тут просто так зробили, що незручно, так, бо виходить, вона біля дверей же знаходиться, коли я її отак от лишаю. Так, вона прямо біля дверей знаходиться, і її одразу ж забирають, відносять, я навіть не встигаю дупля відбити. Ну капець, щось дуже я погано цей момент якось пройшов. Я ж кажу, я аптечки майже всі розтратив. О, тут, до речі, є набої знов до пістолету. І набоїв, до речі, теж непогано ж витратив, погодьтеся. Так, на горі, так, дивимось на гору, може щось дадуть. Але щось не схоже на те, так, прямо скажімо. Реально, поганенько я впорався в цьому моменті, на жаль. Реально, реально поганенько. А це, до речі, вже замок. Я щось так пам'ятав, що ми в цей замок ніби пізніше потрапимо, а воно вже ми туди йдемо. Так, о, бірюзу знайшли. Дорогоцінний камінець. Капець, нічого на деревах немає. Це ж у цьому замку і буде цей клятий Салазар. І взагалі, до речі, гра доволі таки довга. Я забув про це сказати. Реально, геймплей у цієї гри реально довгий. Ви просто подивіться, скільки там цих бомжів. Це просто страшне.
On the other side of the bridge.
Yeah.
Каже, побігла на ту сторону мосту. Вона каже, так. Цей такий попалися.
Okay.
Ну, така вона тільки щось їй каже, вона окей, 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 така небагатослівна така. Все виконує, молодець. Щоб у вас пір'я в роті поросло, каже, бачите?
Yeah.
Все. Прибігли в якийсь замок, мітки 71%, вбито ворогів 61, смертей двоє. Save successful. Так. Я от не пам'ятаю. Так, а назад ми вже піти не можемо. Ага, бо тут, типу, все перекрито, ми ці штуки крутити не можемо. Давайте подивимося, що у нас тут. У нас тут нічого. І взагалі, наскільки геймплей ще буде у грі такий, знаєте, різносторонній, так? Він реально постійно змінюється, самі локації постійно змінюються, так? Ось зараз ми взагалі в якомусь середньовічному замку, так? Тобто, ну блін, погодьтеся, не часто, як правило, ти коли граєш якийсь там хорор, такі ігри, там, якісь шутерки, так, там, то Локації, як правило, одні й ті самі. Мало чим змінюються, так? Там я згадую навіть той самий Outlast, наприклад, так? Там, в принципі, як правило, ну, одна і та сама фігня усю гру, так? А тут якби постійно все змінюється, реально. Так, ми ще дробовика знайшли. Принаймні у нас тепер повний дробовик. Ну, в принципі, нам би аптечку знайти, так, і були б непогані справи. Ну, або якусь травичку. А де змія ділася? Ці змії, бляха, вони мене кумарять, реально, я кажу, найнапряжніша фігня у грі. Так, і тут у сундуку було 5000 песо, ви просто прикиньте. Реально, ці змії найкумарніші істоти у світі, блін. Вічно вилазить десь з якоїсь сраки, тебе коцає. Ну, правда, цього разу якось раніше, пам'ятаєте, вони мене так ще коцали, ну, сильно, по-моєму, так? А це, принаймні, не сильно так коцать. Ой, яєчко з неї випало, ну ми ж тепер якби їх не продаємо, бо нам підказали, що їх можна їсточки і отримувати за це хпшечку. Так, а тут він не протиснеться, ага. Так, братику торгашку, ти почекай. А ось, до речі, зелена трава. Тож, в принципі, ми можемо принаймні зробити звичайну аптечку, а це вже непогано. Тобто у нас дві аптечки і яєчко, котре я не знаю, наскільки сильно воно лікує, просто, якщо чесно. Так, ну що ж, давайте подивимося, що ж це за торговець, може в нього буде щось цікаве.
Welcome.
Так, у нього, бачите, list updated, тобто у нього з'явились нові товари і нові штуки для покращення.
Sales, what are you selling?
Ну що ж, давайте продавати йому що? Давайте продавати йому що? Шпінель, так.
Is that all?
Так, ось цей Velvet Blue, незважаючи на малий розмір, воно до чого коштує, так?
Is that all?
Ну, так, воно, бачите, воно більше коштує, ніж ця хрінь.
What are you buying?
Так, одразу купуємо більший кейс, так, він коштує 40 тисяч.
Is that all, stranger? Thank you.
О, клас, так. Ну, 3G Map ми не купляємо. До речі, знову ж таки, нові пістолети з'являються, так? Особливо ось ця ось Broken Butterfly, зламана бабочка, бляха, забув, як вона. А, зламаний метелик, о. Це дуже крута зброя, бачите, урон аж 13, так це на початку, тобто це просто супер крута зброя. Ну, але просто брати її якось не дуже хочу, бо для неї потрібні окремі патрони, так, по-перше. По-друге, ти їх ніколи багато не збираєш, і знову ж таки це місце буде займати. Не хочу. Я краще, ось, краще я куплю ось цей ось Riot Gun. Так. І він дістає, він ефективний навіть на великих дистанціях, бачите, even at long distances, тобто і урон у нього 5,0, тобто, в принципі, непоганий. Потім ще є напівавтоматична гвинтівка. До речі, в неї теж урон класний, 7,0, дивіться. Тобто можна ще буде її взяти. Це типу як... А, навіть... А, і ось ще є гранатомет, тобто це просто капець. До речі, нам навіть краще взяти ось саме це, напівавтоматичну гвинтівку. Із уроном 7,0, бо тут зараз будуть кілька таких моментів, де нам реально знадобиться така зброя.
Is that all?
Так, буде кілька моментів, де нам реально знадобиться така зброя.
Давайте сюди. Ну, в принципі, ми можемо ще якусь зброю взяти, тобто візьмемо ще, мабуть, гранатометик той, і замість цього дробовика візьмемо інший, і будемо з цим уже бігати. Так, ну все, більш там ні на що грошей не вистачить, щось покращити, у нас теж грошей немає, у нас 3200 всього лише. Тож так. І, до речі, до неї ж є цей, якби... Ну так, тут ще такий прикол, до речі, дивний, так? Наприклад, на цю гвинтівку можна докупити оптичний приціл, але який сенс, коли в ній автоматично є оптичний приціл, причому він нічим не гірший, бачите, він і так прекрасно цілиться. У нас виходить 20 куль до цієї гвинтівки. Ну тут просто буде такий прикол, що тут будуть монахи, котрі будуть знаходитись так, типу, як далеко. Їх якраз буде зручно вбивати ось зі цієї гвинтівки, тож це ми так не дарма взяли. Ну а потім реально треба, значить, купляти кращий дробовик і гранатомет. Ну а потім просто вже розкачувати цю зброю. Ну і круто, що і кейс ми новий теж купили. Ну що ж, пішли.
Follow me.
Іди за мною, Ешлі. Так, тут у нас є двері. Так, а тут, мабуть, краще її полишити тут, чи як нам зробити, я навіть не знаю. Так, і тут, бачите, тут реально справжня фортеця, така середньовічна, тут просто срака що робиться. Так, мабуть, почекай поки тут, принаймні. Так, ну цих чуваків можна вбити ще звичайною зброєю. Так, звичайним пістолетом. Вони зараз побіжать до нас, так. Зараз побіжать до нас, і ми їх просто пістолетом завалимо. Бо пістолет у нас, як я вже казав, як ви вже самі знаєте, у нас його просто реально як гівна. А ти задовбав. Придурок. Чого ти не хочеш помирати? А де твій другий братик? Там ще ж другий начебто агрився, а щось він вже не йде. Якийсь трохи дивний чувак. Так, і вони, до речі, кумедні такі трошки, так, вони такі ходять і кажуть повідло, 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 ви ж, мабуть, самі чуєте, так? Тільки не зрозуміло, яке саме повідло їх цікавить. Бо вони про це не кажуть, так там не пройти. Ну так, мабуть, Ешлі хай поки що там почекає. А вон він, повідло, повідло. Є. Чудово. Чудово та різнокольорово. Так, ось вони зараз ще з катапульт почнуть стріляти, там реально тут страшні люди. Так, і ось тут, мабуть, мені вже може навіть знадобитися, чи ні. А, ні, тут ще не знадобиться, почекайте. Так, давайте скажемо, хай вона йде за нами, хай вона почекає тут десь. Так.
Wait.
Все, чекай десь тутки. А батько... Бляха!
Я щось думав, що я пробіжу. Я ніколи так ще не помилявся, братики. А скільки яєчко лікує? Та, в принципі, яєчко ще й непогано лікує, так? Десь чверть хп, тобто, ну, так, просто реально прикольно те, що воно невеличке за розміром, а лікує, в принципі, не так вже й мало. Хим, виглядає так, що ця пушка досі працює, має бути спосіб підняти її нагору. Блін, якось я так знову ж таки на рівному місці витратив хпху, так? Ну, блін, реально, можна ж було там нормально пройти, і я ось так ось... Бляха. Недобре, зовсім недобре вийшло. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Так, а що ж нам? Ага, усьо. Так, чудово. Чудово та різнокольорово. Так, там якесь чмо. Ось тут ще так придурки мають бути, їх теж треба буде повбивати. Ну ось це ось те, що мене і кумарить, знаєте, от реально ти щось починаєш робити, цю дуру викрадають. Це ще добре, що я її хоч так не дуже далеко залишив. Так, вже бачите, вже не повністю нас лікує ця аптечка. Ну де ти, бляха? Де ти? О, звідки взялися ці двоє монахів взагалі? Просто звідки вони взялися? А де той другий придурок? Так, тут я спокійно бігав, нікого нікого не було. Реально, звідки вони просто такі взялися? Ну, блядь, я не розумію. А де другий монах? Так реально, а де другий дівся? Я його тоді пробіг. А, його, мабуть, вбило теж катапультою ж точно. Воно ж довбануло так, і, мабуть, нас обох убило. Ну, мене точніше не вбило, на щастя, а його, походу, вбило. Так, все, давайте брати тепер гвинтівку. Бляха, в мене ж реально, у мене з аптечками взагалі тепер срака. Так, ось одна. Ну, а от у другу, мабуть, я не зможу. Так, вони десь там тусуються, я, мабуть, не зможу. Але я можу, наприклад, цього придурка зараз почати коцати, котрий ось там, ось, дивіться, десь стоїть, ага. Правда, в голову йому стріляти не потрібно, бачите, в нього шолом. І йому, типу, похір. Так, чудово перезарядилися. Чудово та різнокольорово.
Бляха, як ви задовбали, чуваки. Так, з нього, до речі, нічого не випадає, на жаль. О, ну зато тут була жовта травичка, принаймні, правда, нам її об'єднати поки що немає з чим. А, так, і тут ще є ящички. В одному бірюза, в другому 2500 песо. Ну, до речі, песо нам так потрошку-потрошку капає, так що я думаю, що з часом... Бляха, тих чуваків я так і не можу дістати, дивіться. Так що я думаю, що з часом, коротше кажучи, ми... Якби назбираємо грошей, ще й он золотий браслет знайшли, так що зможемо собі купити новий дробовик, і це круто. Так, тут уже нікуди не пройдеш. Так, значить, нам виходить, треба бігти кудись сюди. Я не знаю, що це за срака, чуваки. Так, ну принаймні я його завалив. Я його завалив, так. Але це просто срака. У мене знову нема хп. Ну так, я зараз то підлікуюся, так, але... Блять. <laughs> Так у мене все було чітко, і так якось я... А, X треба натискати цього разу. Блін, добре, що я нарешті вдуплив, так, ось цей прикол, що треба було за замовчуванням виставити, і тепер я принаймні хоч знаю, які кнопочки треба натискати. Ну так, у нас загалом то справи то і непогані, я не сперечаюся. Так, тепер давай пали. Є, все, прохід ми собі відкрили. Так, але ну просто, наприклад, я назбирав грошей, так? А он же ж іще. Так, я типу як не збирав грошей, але ж я ж зараз, ну мені треба як мінімум одну аптечку купити, як мінімум. Це реально мене трішки засмучує. Так, я точно пам'ятаю, що наступна... О, торгашик, ти тут?
Follow me.
Я точно пам'ятаю, що наступна ця штука, де можна буде зберегтися, буде десь не близько. Тож давайте, мабуть, навіть спочатку тут збережемося, та і все.
Welcome.
Що ми можемо тобі продати? Та, в принципі, весь прикол, що, мабуть, то і нічого в основному, так? Ну ось бірюзи на 5000, золотий браслет 8500 і все.
Is that all? Thank you. Is that all? Thank you. What are you buying?
А мені ж треба купити, ну я ж кажу, нам треба, ну хоча б.
Is that all, stranger?
Так, хоча б треба купити одну аптечку, а краще навіть дві. В принципі, до речі, дивіться, ми можемо, мені здається, продати йому наш дробовик.
Thank you. You selling?
От у мене зараз 12600, а якщо продати наш дробовик, він 27500, це виходить у нас буде 30, ну коротше, 40 там з чимось тисяч, а його дробовик коштує 32 тисячі.
What are you buying?
Тобто так, давайте продаємо йому, коротше кажучи, наш дробовик, shotgun, так.
What are you selling? Ah. <laughs> Thank you.
Чудово, у нас 40 тисяч і купуємо у нього Riot Gun.
What are you buying? Is that all, stranger?
Єдине, що сумно, що тут не можна покращувати швидкість стрільби. А, так хоча у дробовика теж не можна було, і така сама 1.53, тобто все те саме, просто що у цієї ще й кращий урон.
Is that all?
Так, знову ж таки, перегортай. А, і вона, по-моєму, більш місця займає. А може і ні. Ну все, у нас 8100 є, щось покращити ми можемо знову ж таки.
Thank you. What are you buying?
О, можемо об'єм у нашого пістолету покращити. Набір набоїв у нашого пістолету.
Is that all straight? <laughs> Thank you.
Тепер 12 у нього набоїв в обоймі.
Come back any time.
А де Ешлі? А, ось прибігла, чудово. Так, і в нас тепер є Riot Gun. Клас, 7 набоїв. І знову ж таки, я коли минулого разу грав, я до кінця гри бігав з отим ось дробовиком. Тобто з одним тим самим. Ой, я не туди пішов, бляха.
Leon, where's your current location?
Леоне, яка ваша дана локація?
We decided to lay low in a castle, but it looks like it was a bad move.
Ми, коротше говоря, прибігли в замок, бо хотіли тут
Meaning?
Well, it appears that this castle is also connected with the Los Illuminados.
заховатися, але це була погана думка. Що ви маєте на увазі? Цей замок якось пов'язаний з Лос Ілюмінадос.
They're just not getting any visitors here, because they're giving me one hell of a welcome.
Вони не готові прийняти багато візитів, ой, від цих гостей, звучить погано.
Sounds bad. I have an idea, Leon. I need to
What?
І зв'язок, коротше кажучи, обривається.
Repeat, Hunnigan.
Що? Повтори, Ханніген.
Great. Just my luck.
Чудово. Мені щастить. Так, давайте, коротше кажучи, вертатися. Бо я ж кажу, тут просто такий прикол, що тут реально не скоро з'явиться ця, як її, друкарська машинка. Ну, як ви бачите, чим далі, тим реально складніше і тим веселіше, так? Бо реально я отак от дивлюся, що все складніше і складніше. І цей замок буде реально дуже великий, то дуже довго треба буде його проходити. Але і разом з тим він буде ще й цікавий, так? Тобто не буде такого, що тобі там буде якось нудно це все проходити, реально якби буде цікаво. Save successful. Ну що ж, чуваки, в принципі, непоганий знову ж таки виходить випуск. Ми трішки покращили наш пістолет, принаймні його об'єм патронів. У нас дофіга кулемету, 260, дофіга, а хоча пістолет вже не дофіга. Дробовика, в принципі, класний покращили, так, трошки. Дві аптечки собі придбали, є вже нарешті і гвинтівка. Ну реально, зі зброї я собі думаю купити потім тільки ще цей гранатомет автоматичний, це теж прикольна зброя для босів там, так. І, мабуть, навіть усе. І просто будемо покращувати ось цю ось гвинтівку, ось цей ось дробовик, так, автомат, наш пістолет, тупо будемо покращувати ось це все, що ми маємо. І потім, коли в нас, можливо, ще з'явиться ще новий кейс, то тоді, можливо, ще купимо ракетницю. Ну, а там будемо бачити, можливо, я колись ще і зміню цю думку. Ну, а на цьому все. Дякую вам за підписочки, за вподобайки. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.